Покращення сенсорної інтеграції є однією з цілей розвитку саморегуляції, так як наш мозок сприймає інформацію, оброблює її, і ми за допомогою цієї інформації будуємо і свою поведінку, і свою навчальну діяльність. Нам треба розвивати наше сенсорне сприйняття. І на рухливу сферу найбільше впливають три базові сенсорні системи. Це вестибулярна, пропріоцептивна та тактильна. Є багато природних активностей, ігор, на які ми не часто звертаємо уваги, але вони впливають на розвиток і тренування цих сенсорних систем, тому ми сьогодні про них поговоримо. Для тренування вестибулярної системи важливо, щоб дитина мала змогу постійно тренувати свою рівновагу, балансувати, гойдатися. І в умовах домашніх це також легко зробити. Такі ігри, як розгойдування в ковдрі, подобаються дітям навіть впритул до шкільного віку. Ігри на фітболі, розгойдуватись, сидячи, лежачи, стрибати на них, впливають на сенсорну систему вестибулярну, насичують її. Також, розвиваючи свою рівновагу, ми можемо просто ходити по бордюрчиках безпечних в парку, ходити по якихось тонких лініях, бігати по нерівних поверхнях, на траві, по лісу, по піску. Також діти дуже люблять розкачуватись на гойдалках, на кріслах, і ми можемо використовувати ці їх інтереси для розвитку саморегуляції, коли ми на ці активності пропонуємо ігри на стоп-сигнал. І для вестибулярної системи важливо задіювати все тіло, і дітям важливо кудись вибиратися, лазити, тому їм потрібні такі дитячі майданчики, де вони можуть полазити або вдома, вилізти на вершечок дивану, вилізти на якісь високі полиці. Для них завжди цікаво. І якщо в дитини спостерігається така поведінка, інколи вона може бути небезпечна, ми її припиняємо, але тоді ми маємо задовільнити цю потребу у вестибулярних відчуттях, у тренуванні рівноваги в безпечних місцях, граючи в неї, граючи з нею в скалолазів на дивані або виходячи на дитячі майданчики. Також, звичайно, повільні, ритмічні розгойдування, покачування, вони впливають заспокійливо на нервову систему, тому гамаки, Гойдалки для дітей завжди дуже цікавий, як і збуджуючий ефект, коли вони сильно розкручуються, гойдаються, і коли вони просто повільно собі на них заспокоюються. І для такого розвитку рівноваги, координації вдома можна будувати цілі лінії перешкод, коли треба пройтися по нерівній поверхні, там пролізти під стільчиком повзаючи, потім перекрутитися на дивані, пострибати на батуті. Використовуючи будь-які домашні спорядження, можна організувати веселі заняття. Друга система тактильна, яка є однією з базових для нашої сенсорної інтеграції. Вона дуже важлива, тому що рецептори тактильні, вони знаходяться по всьому тілу, і важливо тренувати, щоб дитина навчилась реагувати і розвивати сенсорне сприйняття. Адже кожна рутинна діяльність залежить від тактильної системи. Чистка зубів, прийом їжі, одягання, вмивання, допомога по дому – все, що ми робимо руками, тілом, все ми сприймаємо тактильно. І не забуваємо, що тактильне сприйняття – це не тільки руки, а й все тіло. Важливо всі ці відчуття тренувати, розвивати, давати насичення сенсорним каналам. Тому ми використовуємо і сенсорні доріжки. Вони є спеціальні в магазинах, які дають різні відчуття стопам, по них діти люблять і ходити, і торкатися їх руками, і качатися на них. Їх можна робити і саморобні. Також використовуємо різні масажери для тіла, для рук, для стоп. Вони бувають дуже прості, такі дитячі. Вони можуть бути і колючі, і м'якенькі. Тренуємо ось це сприйняття різних матеріалів і використовуємо, звичайно, і природні матеріали – шишки, каштани, горішки, будь-що, що дає нам тактильне, таке сильне сприйняття, відчуття. Для цього можна зібрати вдома таку сенсорну коробку, де будуть зберігатися предмети для тактильного сприйняття. Розчіски, масажери, шишки. Наповнення цієї коробки буде відрізнятися у різних дітей, залежить від того, як, чому вона надає перевагу. Сильним відчуттям, якщо в неї є гіпочутливість, або навпаки, вона дуже чутлива, вона любить більш м'які матеріали, якісь тканини. Але ми все одно насичуємо цю коробку так, щоб там були предмети на різні види відчуттів. Тверді, м'які, колючі.
і гладенькі, холодні і теплі, да, якщо це щось металеве, наприклад, і дерев'яне. І дитина може використовувати цю коробку, наприклад, перед заняттям навчальним для того, щоб себе налаштувати, або навпаки, щоб заспокоїтись, їй треба пограти, потримати щось в руках, поводити по тілу якимось масажером, да, і переключитися на відчуття. І ми, звичайно, використовуємо сенсорні коробки. Вони нам потрібні у дуже багатьох видах діяльності, також, звичайно, для тактильного сприйняття. Такі коробки, да, вони для рук, коли тут можна погратись, розслабитись або організувати якусь навчальну діяльність. Можна використовувати великі контейнери, куди дитина може прямо сісти в матеріал. Матеріал, наповнення матеріалу залежить від вподобань дитини, від того, чи, наприклад, бере вона в рот предмети чи ні, чи розсипає чи ні. Ми беремо або більші матеріали і меншу їх кількість, або дрібний сипучий матеріал. І важливими природніми активностями, як для вестибулярної, тактильної, пропріоцептивної діяльності, це є плавання у басейні, допомога по дому в тактильній системі, да, щось прибирати, мити, допомагати місити тісто. Це дає нам багато відчуттів, а також і нові навички життя. І ми пам'ятаємо про саморегуляцію, що у наших іграх мають бути правила, має бути початок і кінець. Ми не просто погралися з квасолею, пішли далі там малювати або бігати, а ми її зібрали, закінчили, поставили на місце. Це важлива частина для того, щоб дитина і більш усвідомлено сприймала ту діяльність, якою вона займається, і розвивала свої навички довільної саморегуляції. Також ви можете запропонувати ігри на тактильний розвиток, наприклад, летіла пташка, можна взяти дві іграшки, якісь сенсорно, які будуть добре відчуватися, або просто зробити такий пташку з долоньки. І ми беремо пташечку і кажемо: летіла, летіла пташка і на плече сіла. Дитина має собі цю іграшку також поставити на плече. Вона за рахунок того, що вона і відчуває, де це плече зараз, бачить вас, добре, якщо це ще перед дзеркалом, вона бачить себе, вона запам'ятовує частини тіла, і вона запам'ятовується не тільки на слух, а ще й за допомогою сенсорних каналів. Потім, коли вона вже дуже добре в них розбирається, ми можемо робити це з закритими очами, коли вона не бачить ні вас, ні себе в дзеркалі, і має сприймати на слух, і її пташка сідає там, де ви їй кажете.
І пропріоцептивна система, система відчуття нашого тіла, наших м'язів, вона розвивається під час фізичної активності, під час того, як дитина пробує взяти, наприклад, щось важке, вона відчуває, що треба більше сил сюди спрямувати, щоб підняти цей предмет, або щось дуже крихке, і воно може, наприклад, зламатися від того, що вона його сильно схопила, тобто вона недостатньо відчуває силу своїх рук і може щось зламати. І тоді їй треба вчитися знімати цей тонус, робити його меншим ціленаправлено. І для розвитку пропріоцептивної системи відчуття своїх сил, м'язів, тонусу, дитина має багато фізично рухатись, бути активною, грати у фізично активні ігри, а також у ігри на розслаблення і напруження м'язів. Ми можемо розслаблювати дитину спеціально, наприклад, закрутивши її в ковдру, і вона там стиснута, вона відчуває добре в цей час границі свого тіла, так, і тому діти дуже люблять десь ховатися в маленькі місця, вони відчувають ось цей обмежений простір і своє тіло. Якщо в дитини є порушення ось цих сенсорних систем, вони повільно розвиваються, звичайно, при синдромі. Вона погано відчуває своє тіло, схему тіла, його границі, тому ми ціленаправлено також і час свій приділяємо тому, щоб розвивати їх. І дитина розвиває цю пропріоцептивну систему, коли вона, наприклад, штовхає щось важке, да, якийсь там великий м'яч, або автомобіль, або когось на колясці дитячій, або вона тягне за собою, да, на машинку якусь, наприклад. Ми розвиваємо ігрову діяльність і сенсорні системи також. Деяким дітям буває складно втримати увагу на занятті, коли вони сідають за стіл, і їм складно навіть всидіти декілька секунд, хвилин, вони встають, вони починають рухатись. І для того, щоб допомогти цій дитині сконцентруватись, налаштуватись, ми навіть включаємо ось ці відчуття пропріоцептивні для того, щоб вона відчула навантаження і змогла трошки розслабитись. Для цього, коли вона сидить, наприклад, на коліна можна покласти щось важкеньке, якусь сенсорну подушку з горохом, або якусь, ну, м'яку тваринку, яку ви зашиєте щось для наповнення її утяжеління.
Так як діти, які погано відчувають своє тіло, себе у просторі, в них недостатньо насичений день сенсорним такими іграми, вони і погано концентруються на тому, що їм говорять, на якісь виконання завдання, і тому страждає саморегуляція. І в цей час ми звертаємо увагу, чому дитина зараз нас не слухає, не може регулювати своєю поведінкою, не може прийняти участь у грі з правилами, тому що в неї є, є деякі потреби, які не реалізовані, вона не насичена, наприклад, якимись вестибулярними або тактильними іграми, і їй необхідно спочатку запропонувати пограти з м'ячем, або десять разів там пострибати, або погойдатись на м'ячі, або гамаку. І після того дитина вже більш спокійна може стати і сіти, сісти за стіл. Звичайно, це не універсальні поради для всіх, для когось діє щось одне, для когось інше. Поведінка дитини – це складний багатогранний процес. Але ось ці сенсорні ігри, сенсорна інтеграція є базою в цьому. Наша рубрика «Відеопорад» є частиною проєкту «Невідкладна допомога сім'ям, які виховують дітей з синдромом Дауна». За підтримки Міжнародного фонду відродження та Євросоюзу у рамках гуманітарної ініціативи «Людяність та взаємодопомога».